Відтепер подати заявку на компенсацію за державною програмою «єВідновлення» можна через ЦНАП і нотаріуса. Оновлений механізм представили профільні міністерства. І якщо раніше подати заявку на компенсацію можна було лише через застосунок «Дія», то зараз можливості оформити заявку стали значно ширшими. При цьому умови залишилися простими.
Для подачі заяви необхідно звернутися до ЦНАПу або нотаріуса, маючи лише ідентифікаційний код, паспорт та електронну пошту. У разі наявності пільгової категорії надати документ, що її підтверджує. Якщо заяву подає уповноважена особа, має бути довіреність на виконання правочину. Будь-який ЦНАП на підконтрольній Україні території може прийняти заяву. Це не обов'язково має бути центр саме в тій же громаді, де розміщене пошкоджене житло.
У міністерстві наголошують, для подання заявки через ЦНАП або нотаріуса житло має бути зареєстрованим у Державному реєстрі речових прав. Це обов'язкова умова.
Оновлений механізм допоможе тим громадянам, які раніше не могли самостійно подати заявку, зробити, наприклад, людям з інвалідністю або неповнолітнім. Це стає можливим завдяки опції подання заяви через уповноваженого представника.
За даними очільника Міністерства інфраструктури, з травня цього року вже понад 26 тисяч українських родин отримали кошти на термінові ремонти за програмою «єВідновлення» загальною сумою у більш як 2 мільярди гривень. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харків. Новини.